Бабуся Варя знайшла у себе на городі сіре маленьке кошеня. Жила вона одна і була дуже доброю жінкою. Кошеня вона притисла до себе. Мрячив дощик, і воно сильно тремтіло. У бабусі Варі була натоплена сільська піч, весело тріщали дрова. І незабаром кошеня, вже зігрівшись, пило молоко, яке дбайливо налила бабуся Варя. Бабусі тепер було зовсім не сумно. Було з ким поговорити. Кошеня муркотіло, слухало бабусині пісеньки, гралося клубком пряжі. Бабуся Варя в'язала шкарпетки, а ще й рукавиці. Покупців завжди вистачало. Кошеня виросло дуже великим, ловило мишей і пацюків. Свою територію вивчило добре. Стрибало на дерева і миттєво злазило, щойно бачило бабусю. Бабуся зовсім не задумувалася про дивні звички свого улюбленого кота. Незабаром вона почала лагідно кликати його «Котище!» і котище відгукувався. Одного разу сусідка сказала, що це не кіт, а може й росомаха. Бабуся не звертала уваги. Якось спекотного літа бабуся в садку перебирала малину та смородину і почула шипіння. Опустивши голову, вона побачила величезну гадюку. Та стояла в стійці нападу. Бабуся зрозуміла, що застрибнути на стіл не встигне, ноги віднялися. Та й вік уже не дозволяв. Не встигла вона й крикнути, як її котище миттю кинувся на гадюку. Розправився з нею одразу. А потім ще довго грався нею, навіть на високе дерево затягнув. Мертва гадюка випадково впала до сусідки у двір. Та заверещала, як порося. Але котище стрибнув, забрав здобич назад і не зважав на її крики. Сусідка перестала заходити до бабусі Варі. І пустила чутку, що бабуся на старості літ здуріла, бо тримає росомаху чи перевертня. Бабуся не зважала на великий зріст кота. Це був її улюбленець, вона його балувала. А він спав, згорнувшись клубочком на килимку біля її ліжка. Котище любив гуляти в густій траві, іноді в спеку навіть дрімав там. Але коли наставала пора, завжди повертався додому. І от однієї ночі бабуся міцно заснула. Нічого не чула і не бачила. Віконце залишала напіввідчиненим, бо кіт звик ходити у двір. У відчинене вікно залізли двоє місцевих пияків. Вони знали, що бабуся щойно отримала пенсію. На всяк випадок з рушника зробили кляп. Розбудили бабусю і почали допитуватись про гроші. Вона, налякана до смерті, і без кляпа не могла сказати ні слова, тільки плакала і тремтіла.
Один із них ударив бабусю. Вона закричала, і тоді кляп опинився в неї в роті. Почали все перевертати в хаті. Аж тут бабуся побачила величезну патлату тінь, що влетіла у вікно. «Боря, це ти?» – не озираючись, спитав один. «Знайшов що у сусідки, вона ж теж пенсію отримала». Та тінь стрибнула на одного з них і вп'ялася в горло. Потім кинулась на другого і вчепилася йому в очі. Той заревів. «Караул! Нечиста сила! Домовик!» Домовик був кудлатий, шипів, а зелені очі хижо світилися у напівтемряві. Він стрибав то на одного, то на другого. Бабуся змогла тихо витягти кляп і різко увімкнула світло. Вона відразу впізнала злодіїв і щосили закричала: «Караул! Убивають!» У сусідів засвітилися вікна. Коли вони вбігли, то побачили страшну картину. На підлозі валялись двоє місцевих пияків. Один сидів і вив, обличчя подряпане до клаптів. Другий тримався за горло. Все було залите кров'ю. Бабуся сиділа на ліжку, обіймаючи кота, а той шипів і нікого до неї не підпускав. Бабуся раптом згадала про сусідку і третього спільника. Чоловіки побігли туди хто з чим. Злодія знайшли в лазні. Там він хотів перечекати й утекти. Його добряче відлупцювали, забрали гроші, що він украв, і віддали сусідці. До поліції вирішили не звертатися. Собі ж гірше буде. Алкашню покарали так, що мало не здалося. Ще й пригрозили. Ще раз спробує, кота нацькують. Один із п'яниць, заїкаючись, сказав, що це не кіт, а майн-кун. По телевізору бачив? А ти, гад, ще й матюкаєшся, бабуся вліпила йому ляпаса. Сам ти такий, і не смій мого кота обзивати.